Слава Україні! Героям слава! Сьогоднішнє моє відео буде присвячене благодійному розіграшу, так що попрошу вас не переключатись, а додивитись відео до кінця. Дорогі глядачі мого каналу YouTube та нашої групи у Facebook Аверс обігові монети України. Нашому спільному товаришу потрібна амуніція. Зараз він знаходиться в зоні бойових дій і захищає нашу неньку Україну. Тому ми з каналом Раритет Андрієм вирішили допомогти йому і зібрати кошти в сумі 20 тисяч гривень. Розіграш буду проводити я через групу у Facebook, посилання залишаю в описі до цього відео. Прошу вас по можливості долучитись. Умови достатньо прості. Вам потрібно задонатити суму в розмірі 100 гривень. Кількість донатів від одного учасника не обмежена. Та залишити скріншот оплати в коментарях допису. Вам буде присвоєно порядковий номер. Розіграш триватиме до 27.08.2022 року. Потім за допомогою програми Random.org я розіграю в прямому ефірі ці чудові призи. Призи будуть просто шикарні, і їх буде 10. Головними призами є за перше, друге і третє місце ювілейна монета України 5 гривень 2022 року в єдності сила. Але не просто монета, а монета із самими підписами авторів ескізів. Бачимо надпис «Слава Україні» і автором якого являється Сергій Топкін, а також друга сторона монети, автором якої являється Аліна Малюта. Надпис «Героям слава». За четверте місце Василь Сухомлинський 2 гривні 2018 року в буклеті. П'яте місце 5 гривень 2021 року до 30-річчя незалежності України в буклеті. Шосте місце 2 гривні 2020 року Совка Розкішна. Сьоме місце 5 гривень 2021 року Чорнобиль, Відродження, Кінь Пржевальського. Восьме місце 2 гривні 2019 року. Дев'яте місце 2 гривні 2022 року Єлизавета Ярославна. І десяте місце сувенірний жетон від каналу YouTube Аверс Василь Бегіш. Так що, друзі, долучайтеся до нашого розіграшу та вигравайте чудові призи. Інформація в описі до цього відео. Усім до зустрічі, до нових відео!